Впродовж усього літа шість відомих рівнян разом із дванадцятьма молодими дівчатами, обраними під час кастингу, посилено займатимуться спортом. Чоловіки навчатимуть осіб прекрасної статі своїм власним спортивним фішкам. Проект «Спорт.Time. Час здорового успіху» стартував у травні, а триватиме чотири місяці.
Основна мета, місія – це популяризація здорового способу життя. Займатися спортом – це модно, займатися спортом – це здорово.
Щоб привернути увагу до занять спортом, організатори вирішили долучити чоловіків, які досягли чималого у своєму житті. Серед них і актор Рівненського академічного українського музично-драматичного театру Станіслав Лозовський. На перше тренування чоловік привів із собою шестирічного синочка.
Спорт, він потрібен всім і кожному, я вважаю. І хай молоді люди, і не тільки молоді, спорт, спорту всі возрасти покорні, хай він прийде під гаслом цей, цей час наш спортивний.
Серед учасниць конкурсу рівнянка Юлія Крет. Дівчина переконує, спорт вже давно став невід'ємною частиною її життя.
Коли взнала про цю акцію, особливо мені стало дуже цікаво про те, що закликати молодь, людей, можливо, різного віку до здорового способу життя, тому що я це дуже підтримую. І як ніхто знаю, що можна виділяти будь-який час вільний і займатися будь-де, так само, як я це роблю. Я дуже багато бігаю в парку, займаюся дуже багато вдома. І весь вільний час, навіть, навіть відпочинку, я теж присвячую спорту.
На кожному етапі конкурсу учасників фотографуватиме відомий рівненський фотохудожник Олександр Харват. Після цього відбуватиметься СМС-голосування за кращу команду проекту. Підбиватимуть підсумки у вересні на гала-вечірці. В цей день організатори планують провести ще й благодійний аукціон, а на виручені кошти придбають вуличні тренажери, щоб усі бажаючі змогли долучитись до занять спортом. Встановлять їх або на набережній, або ж у парку Шевченка. Катерина Мункачів, Володимир Захаров. Новини Рівного.